Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти, що в мене зараз на спицях, з якої пряжі в'яжу і мої думки взагалі з приводу цього процесу. Отже, в'яжу ось такий от кардиган, але думаю, що, можливо, він навіть буде більше схожий на пальто, коли я його дов'яжу. Широкий рукав, кишені тут є з нахилом. Люблю такі кишені. От, в'яжу я його з двох пряж. Перша пряжа – це твід. Ось такий от. Цей твід я купувала ще в січні 2019 року. Ось так він виглядає. Тут нерідний конус, тому показувати, що там всередині, не буду. Отже, що це за твід? Твід Hasegawa, склад його 58% меринос, 20% шовк, 4% нейлон і 18% кашемір. З приводу цих 18% кашемір є невеликі сумніви, тому що коли я його купила тоді ще в 2019 році, я одразу нічого не почала з нього в'язати. І тоді його було дуже багато в різних магазинах, тому я періодично гуглила цей артикул, дивилась, може хтось щось зв'язав, може якісь відгуки є про пряжу. Так як я ще не почала в'язати нічого, можливо, це допомогло би мені вирішити, що саме я хочу зв'язати з цієї пряжі. І от цей твід був в багатьох магазинах, і в деяких магазинах оці 18% були заявлені як 18% коноплі, а в одному магазині навіть було написано, що це 18% ангори. Хоча по фото це був точно такий твід, як у мене, такі ж кольори, крапушки, ну точно такий самий, але чомусь от з приводу цих 18% у магазинів не було єдиної думки про те, що саме це є, ці 18%. Отже, але насправді це, мені здається, не має великого значення. Тим більше, що я в'яжу цю пряжу з іншою, то щось там було 18%, можливо, і кашемір. Метраж цього твіду 100 грам 375 метрів. В мене його було 700 грамів, отже, 2625 метрів. І от був в мене цей твід. Спочатку, коли я його купила, він мені дуже подобався, але якось руки не дійшли, або я, може, не визначилась остаточно, що саме я хочу, тому я не починала виріб. А потім якось моя увага переключилась на інші пряжі, і так він в мене стояв. От, але в цьому році купила я собі ще одну пряжу. Пряжа ця виглядає ось так от.
Це ось така тонка нитка і на ній такі от вусики, чи як їх назвати. От. Значить, що це за пряжа? Це Millefili. Артикул називається Vis a vis. 78% кашемір, 3% меринос і 19% ПА. І от з цією пряжею в мене теж були деякі питання. Виявилося, що кашемір це перероблений. Коли я робила замовлення, я про це не знала, а потім вже коли пряжа прийшла, я почала гуглити, дивитись, може є якісь готові вироби, ну як завжди я роблю, але скільки разів вже обіцяла собі гуглити пряжу до того, як купити, але все одно іноді роблю таку помилку, що спочатку купила, а потім почала шукати інформацію про цю пряжу. І от коли вже я замовила її, почала шукати інформацію і потрапила на офіційний сайт виробника, і на цьому сайті було вказано, що це перероблений кашемір. Ну, не можу сказати, що це була дуже приємна новина для мене. Якби я від початку знала, що це перероблений кашемір, я б не купляла цю пряжу, але вже замовила, то вирішила, хай буде. Коли вона до мене прийшла, я почала думати, що з нею робити. І за того, що я вже знала, що це перероблений кашемір, я вирішила, що я не хочу в'язати з цієї пряжі виріб близько до тіла. Тобто я точно вирішила, що це буде по типу кардигана, щось таке. Але ж все одно мені потрібно було вирішити, що робити, бо, бачите, основа така тоненька. Були в мене деякі сумніви, щоб в'язати цю нитку саму. І от я почала шукати в своїх запасах, що в мене є таке цікавеньке, побачила оцей твід. Мені здалося, що це може бути гарно. Я спочатку, ну, як ми завжди робимо, зробила отаку от на пальці намотала, подивилась, мені сподобалось, зв'язала зразок і вирішила, що так і буду в'язати. Кардиган з цими двома пряжами, значить, метраж пряжі Vis a vis 100 грам 320 метрів, в мене її 649 грамів, це 2000, ну, 76, ну, майже 77 метрів, 2077 метрів. Отже, якщо метраж цих пряж вказаний вірно, то виходить, що в мене твіду HASEGAWA на 548 метрів більше. Тому я вирішила в'язати виріб двома нитками до тих пір, поки в мене не закінчиться оця пряжа. Потім Виходячи з того, скільки в мене залишиться твіду, бо якщо ми в'яжемо дві пряжі разом, не завжди розхід в метражу виходить однаковий. Тобто не завжди, якщо ми в'яжемо в дві нитки, то 100 метрів, наприклад, однієї нитки вив'язуються разом із 100 метрами другої нитки. Буває, ну це залежить від різних факторів, від товщини нитки. Тобто буває, що якби на 100 метрів однієї пряжі іншої витрачається менше або навпаки більше. Тому точно вирахувати, скільки в мене залишиться твіду після того, як закінчиться оця пряжа, я не можу. Побачимо. І от уже виходячи з того, скільки її залишиться, я буду вирішувати, що мені робити з обробкою. Саме мінімальний варіант, про який я думала, це якщо твіду залишиться ну зовсім мало, обв'язати пілочки і горловину тонкою такою смужечкою по типу айкорду. А низ рукавів і низ переду і спинки не обв'язувати. Це мінімум. А далі я буду вже дивитись, на що мені вистачає. Можливо, і вистачить на більш широку планку. Побачимо. І з приводу пряжі із переробленої сировини, на майбутнє я би не хотіла більше купувати таку пряжу. Буду намагатися бути більш уважною і не робити таких помилок. З приводу полотна, я от вам покажу зараз поближче, як виглядає воно. Це не пране, ось так. І от в мене є зразок, який я вже випрала. Ось так. Ну, от. Може, я потім ще ближче зніму. Ось ви бачите різниця яка. От. Тобто зовнішній вигляд досить помітно змінюється після прання. І ще прання зразка показало, що полотно сідає в висоту. В ширину не змінилося, а висоту підсіло. При в'язанні я це враховувала. От, побачимо, що в мене вийде. При в'язанні я використовую спиці 4,5, основне полотно в'яжу спицями Зінг, а от рукави і кишені в'язала спицями Mindful. Мені дуже сподобалось, зручно. Взагалі мені подобаються ці спиці. Значить, тут в мене одна спиця 4,5, це такий розмір, як я в'яжу основне полотно, а друга 3,5, це для того, щоб в'язати швидше по колу.
З приводу того, як саме я в'яжу цей кардиган, ну, детально я все розповім, коли він вже буде готовий, коли виперу, побачу, що все вийшло так, як хотіла. А отак в загальних рисах, то це в мене реглан, широкий рукав, тут є трохи зменшення кількості петель, але ну так, трошки зовсім, щоб рукав залишався широкий. Кишені в мене тут з нахилом цільно в'язані. От, кишеня вже дов'язана ось. Обидві кишені в мене вже готові. І в'яжу от довжину мені потрібно ще в'язати, наскільки вистачить. Ось так от. Зараз я покажу вам все поближче. Пряжу, полотно до прання, полотно після прання. Отже, показую все поближче. Ось так виглядає твід HASEGAWA. Мені в цьому твіді найбільше подобається колір. Взагалі, мій улюблений колір – це зелений, але якщо крім зеленого, то це всі відтінки типу фуксія, бузок, фіолет. От це все мені дуже подобається, а тут якраз всі ці кольори є. Тому саме із-за кольору я не змогла пройти повз і купила собі цей твід, але от так вийшло, що 5 років він чекав компаньйону, щоб із нього вийшов якийсь виріб. Ось такий от твід. Далі пряжа від Millefili. Ось так виглядає. Тут, до речі, в мене рідний конус. Ось можу вам показати. І наліпка. Ось. Ця пряжа в мене була на трьох конусах, вже два я вив'язала, а твід був на двох, також один вже я вив'язала. От така от пряжа. І різниця полотна до прання і після. Ось це до прання, оце після. Ось покажу вам поближче зараз на рукаві. Отак от. Ось. Бачите, він стає такий, ніби як вже поношений, такий якийсь ніби як підваляний. Ну і, в принципі, для верхнього одягу мені здається, що це, можливо, навіть буде прикольно. Побачимо. Хоча до прання теж він непогано виглядає, але я знаю точно, що я буду його прати, тому вигляд мого виробу буде ось такий от.
От. І ще хочу вам показати отой самий пил. Я вам розповідала, коли про готову сукню, то я казала, що коли в'яжу, летить пил із пряжі, яка зроблена із перероблених волокон. От саме про цю пряжу я тоді розповідала і хочу показати, що це саме за пил. Ось так це виглядає. Оце все навколо мене, коли я в'яжу на підлозі. Ось такі от. Така от в мене кольорова пилюка в домі. От. Летить досить багато, якщо чесно. Побачимо, як буде після того, як я виперу виріб, чи буде це в процесі експлуатації летіти, але я думаю, що, напевно, буде. Принаймні, спочатку, коли я тільки почну носити цей виріб, то я думаю, що буде сміття, а далі вже побачимо. А далі, може, взагалі лишиться в мене тільки твід і оця основа. А оце хутро, воно все вилізе, побачимо. Будемо спостерігати за подальшим життям цієї пряжі, і я вам все розповім. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!